Скільки треба волокна на сорок чотири рядки полуниці по вісімдесят метрів, міжрядка метр сорок?
Так, сорок чотири. Давайте візьмемо по сто метрів. Це, е, грубо кажучи, чотири тисячі метрів вам потрібно. Ем, ну, беруть, дивіться, якщо це однорядка, е, метр шістдесят накривають полуницю. тридцять грам, метр шістдесят. Тобто, якщо вам треба з чотири тисячі чотириста метрів, можна розглянути. А, а ну ходи, ходи. <clears throat> Можна розглянути варіанти або по п'ятсот метрів, або по сто метрів. А, по п'ятсот метрів, якщо вам треба, це виходить вісім рулонів, так? То один рулон коштує чотири тисячі вісімсот, а якщо вісім рулонів, десь в районі чотири тисячі двісті — чотири тисячі можемо зробити рулони по п'ятсот метрів. Якщо це сто метрові рулони, десь можете розраховувати в районі вісімсот п'ятдесят гривень за сто метрів. Це буде тридцятка. Ось така вона, дивіться, ось, ось це тридцятка. три двадцять вам, напевно, багато буде, бо у вас міжряддя велике і просто буде міжряддя накриватися. Навіщо? А, ось так буде виглядати дуже міцне волокно. Це у нас три двадцять, ширина буде така сама, метр шістдесят. Поклали собі, ну, десь чотири кілометри, сорок рулонів таких або вісім рулонів таких е, по п'ятсот метрів.